Які є грантові програми на підтримку представників культурної сфери, на підтримку митців, культурних діячів і так далі? Які грантові програми? Даю відповідь у цьому відео. Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів і авторка цього, власне, YouTube-каналу. Його я створила з метою інформувати мою аудиторію про актуальні грантові конкурси та програми, роз'яснювати аудиторії, як брати участь з більшою ймовірністю в тих чи інших грантових конкурсах. Ну і також я запрошую представників фондів та фінансових організацій на інтерв'ю для того, щоб випитати у них інформацію про те, як же ж мати більше шансів на успіх у їх грантових конкурсах. Тому, якщо вас цікавить ця тема, я вам рекомендую просто підписатися на цей YouTube, щоб не пропускати цю корисну інформацію зрештою. Ну і якщо ми вже з вами сьогодні тут зустрілися, представники культури та культурної сфери, до речі, дам вам трішечки більше інформації про себе. Так, я також дотична до представників культурної сфери, адже значну частку свого професійного життя я приділила медіа. Я працювала на телебаченні, працювала на радіо, мала свої проєкти, і перший свій грант в житті я отримала саме будучи на посаді на телебаченні, тобто будучи в медійній сфері. Тому рада з вами поділитися корисною інформацією, як же ж отримати грант для медіа в тому числі. Далі, я тривалий час, роки 4, я була експерткою Українського культурного фонду. Ви знаєте, це один з найбільших фондів в Україні взагалі, і це єдиний фонд, який дуже активно підтримує представників культурної сфери. Ну і звичайно, що в силу своєї діяльності, перечитавши десятки різних конкурсів, програм, поставивши оцінки й бали сотням різних проєктів, я маю розуміння, яку цінність повинен нести проєкт, щоб бути підтриманим в Українському культурному фонді. Тому, якщо цікавить вас ця тема, готова з вами поділитися, тим паче на носі грантовий сезон. І якщо у вас є запит, поставте мені плюсик в коментарях, я обов'язково на нього відреагую, можливо, зроблю декілька відео по Українському культурному фонду. Але мушу розуміти, що вам це потрібно, тому напишіть, будь ласка, питання в коментарях. Ну і переходимо до тих програм, які є доступними в умовах війни для представників культурної сфери. Але перш ніж я хочу чітко зачитати, хто вважається представником культурної сфери.
Фахівці із театрального мистецтва, музики, літератури, дизайну, моди, кіно, сучасного танцю, музейної та архівної справи, культурної спадщини, реставрації та інших секторів. Тобто ще і далі, да, ось ці представники пріоритетів підтримці міжнародних, національних, регіональних грантодавців і програм. Які ж програми для вас, для нас на даний момент відкриті? Перш за все, хочу сказати про найбільшу грантову програму для представників культури – це програма «Креативна Європа». Одна з найбільших програм Європейської комісії для України була відкрита в 2016 році, і відтоді 20 різних напрямків для нас з вами доступні. Але особливості цієї програми в тому, що ось так просто взяти, написати грантову заявку, одноосібно податися на участь і отримати мільйони євро, тому що саме такі бюджети грантові в цій програмі, то ні. Тому що ви, якщо ви намітили подаватись на Креативну Європу, ви повинні знати, що суттєвою умовою є щонайменше участь трьох організацій з країн Європейського Союзу, учасниць цієї програми. Тобто не для всіх ця програма відкрита. До прикладу, нещодавно мала захід для українців в Данії, які хочуть отримати гранти. Вони мені ставили запитання, що ой, хочемо податися на програму «Креативна Європа», але Данія не є учасником цієї програми. Ну, розумієте, так? Тобто однозначно вам потрібно вибирати з переліку учасників програми Креативної Європи. Які кошти доступні для вас в рамках цієї програми? Надзвичайно великі, ну, якщо порівняти з меншими конкурсами, навіть з тими ж бюджетами культурного фонду. Це мільйонні гранти, направду. Це гранти на підтримку представників культури, креативних індустрій не тільки в Україні, але й на теренах Європи. Тому, розробляючи, задумуючи зараз свою проєктну діяльність, пам'ятайте, що ваш проєкт повинен працювати в тому числі для європейського простору. Це такі спільні проєкти української організації і організацій ззовні. До прикладу, хочете відзняти фільм, візьміть продакшн-студію з європейської організації, да, європейську. Хочете поставити мюзикл, візьміть артистів з Європи. Хочете розробити книгу, зробіть тритомник, роздавши своїм партнерам по тому для розробки. Ну, тобто я зараз фантазую, направду, щоб вам так з легкістю показати приклади, але пам'ятайте, три щонайменше партнери повинні бути в цій програмі. Далі. Український культурний фонд, наш з вами улюблений кожного року відкриває грантовий сезон. Ну, так, з 10 програмами в останні роки, так точно. Це програми на підтримку різних секторів з різного боку, і приватного сектору, і комунального, і державного, тобто абсолютно різні організації і фізичні особи можуть брати участь у цих програмах і конкурсах. Важливо пам'ятати, що цей фонд підтримує культуру України, організацій задля їхньої інституційної спроможності, задля їхньої фінансової спроможності, підтримує задля того, щоб ми з вами створювали нові культурні продукти, для того, щоб представляли українську культуру за межами України. Ну, тому що є, окрім національних програм, є ще і міжнародні програми, тобто де ми можемо брати участь з партнерами з Європи, ну, схоже, як з креативної Європи. Готуємося до нового сезону Українського культурного фонду. Пам'ятаємо, що підтримує всіх, бюджети великі, але тут знову є але. Сказати, що ось так просто можна отримати грант в Українському культурному фонді, ні, не можу сказати, тому що я сама була експерткою, я ставила безпосередньо бали кожному розділу грантової заявки, я знаю, якою повинна бути виписана грантова заявка. Знаю, для того, щоб поставив експерт максимальну кількість балів. Але я вам можу з тим посприяти. Як? У цій книзі «Як отримати грант». Я, до речі, її розробила десь після того періоду, як працювала активно в Українському культурному фонді. В ній я врахувала методики і Європейської комісії вимоги, і Українського культурного фонду в тому числі також в цій книзі є. І тут покрокова інструкція, бачите, яка товста книга, покрокова інструкція, як сформувати грантову заявку від першого розділу до останнього. Бачите, тут вшиті QR-коди, тут є посилання на корисні сайти, тут є покроково, що потрібно зробити 1, 2, 3, щоб правильно на високий бал написати свою грантову заявку. Тому я вважаю, що серед наших послуг консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», якщо ви претендуєте на отримання фінансування, ну просто скористайтеся цим посібником, не пошкодуєте так точно. Замовити його можна в коментарях під цим відео. Ну і також запрошую до нас на навчання в школу з написання грантових проєктів. Усе, що є тут, <laughs> я намагатимусь отак взяти і перекласти вам до голівоньки, тому що створила онлайн-курс, це онлайн-навчання для того, щоб ділитися знаннями, підвищувати культуру використання грантових ресурсів. Це є нашою місією.
Хвилиночка промоції завершується. Переходимо до Європейського культурного фонду. Так, Європейський культурний фонд містить і програми, і конкурси для представників культурної сфери, української в тому числі. І мені так подобається, як вони зазначили свої пріоритети. Я просто мушу вам зачитати, так? Зачитаю. Значить, підтримує проєкти за трьома напрямками, які спрямовані на те, щоб надихнути людей і громади пізнати Європу, уявити Європу і поділитися Європою. Ось ці три слова – пізнати, уявити, поділитися – в них на сайті великими літерами зазначено. Європейський культурний фонд підтримує українських митців, представників культурної сфери. Все, крапка. Шукайте в Гуглі, подавайтеся, вигравайте гранти, діліться своїми історіями успіху. Ну, а я зараз дам ще одну корисну інформацію для тих митців, представників культурної сфери, які постраждали від війни, постраждали від конфліктів. В нинішніх умовах це є актуальну інформацію, правда ж? Якщо зі мною погоджуєтеся, поставте також лайк під відео, ну, кількість лайків, я завжди реагую, що вам потрібна ця інформація. Окей? Просто про це не забувайте. Так от, до 15 тисяч доларів США можна отримати для представників культурної сфери, митців, в рамках програми надзвичайних грантів Адольфа та Естер Готлібів. Не знаю, чи правильно зачитала, sorry, але якось так. Ця підтримка призначена для надання руки допомоги тим, хто постраждав від непередбачуваних катастрофічних ситуацій, конфліктів і так далі. Вважаю, що не знати про це в нинішніх умовах ви просто не можете. Правда? Я теж так думаю. Ви мене запитаєте, куди я підглядаю постійно, да? Мене часто запитують. Дивіться, <laughs> ну це просто. Моя друга книга про гранти для початківців. 100 запитань та 100 відповідей. От в мене є тут така шпаргалочка для себе також. Це також мій авторське моє видання, також його можна замовити у нас на сайті, перейти за посиланнями під цим відео. Так от, шановні представники культури, колеги, митці, я вам рекомендую постійно перебувати на цьому YouTube-каналі, тому що маю натхнення, відверто вам скажу, ділитися з вами такою інформацією, і як тільки з'являється конкурс, я роблю відео. Як тільки відкривається конкурс в Українському культурному фонді, я зроблю інструкцію по підготовці пакету документів на грант. Мені не шкода. Розміщую, користуйтеся у вільному доступі. Єдине, що прошу від вас, бути прихильником каналу. Як це зробити? Підписатися і поставити лайк під відео. На сьогодні це все, але надовго не прощаємося, адже маю для вас більше корисної інформації по інструкціям на різні грантові конкурси. До зустрічі! На все добре!